Так, давайте тепер сховаємо знову наш одяг і тільки знайдемо нашу спідничку. Так. Чомусь не хоче Marvelous. Так, окремо приховувати щось і наші панчохи. Так, і давайте оцінювати нашу спідничку, з чим ми маємо тут справу. Так, спідничка взагалі знаходиться не в коректній своїй позиції. У нас є тут зам'ятості, які в нас продиктовані тим, що в нас минулий аватар мав позу високо піднятого стегна. В нас є тут гудзики, і в нас є тут оця застібка, і взагалі, на перший погляд, не зрозуміло, що тут до чого, дуже всього багато. Давайте зробимо такий крок. Так, давайте по-іншому зробимо. Коли ми просто нашу спідничку симулюємо, як вона є, однак одну частинку деактивуємо і просто, щоб вона не впала на підлогу. Так, слідкуйте за тим, як ваш одяг симулюється, можливо, в певний момент потрібно десь перехопити щось. Так, здається, на цьому моменті потрібно цю також частинку деактивувати і просто дати нашій спідничці відновити свою форму, якби вона, наприклад, на вітрині висіла або в шафі. Так, поки в нас ця спідничка не відновила свою першу форму, я не буду змінювати Particle Distance, не буду нічого видаляти, мені потрібно просто оцінити, з чим ми маємо взагалі справу. Звісно, коли ви будете перевдягати з одної ті-пози на іншу ті-позу, весь цей процес буде значно легшим. Однак я обрала спеціально наш одяг в певній позі, щоб більше вам показати методів, з якими можна працювати. Так, ну подивіться, наша спідничка майже, майже знайшла свою форму оригінальну. І давайте спробуємо розташувати її на нашому аватарі. Arrangement Points, ну, також можна тут використати, однак, подивіться, наша спідничка ніби і сама справляється із тим, щоб форму тримати. І давайте просто надамо Marvelous можливість самостійно цей одяг розкласти на нашому новому аватарі.
Так, що на цьому етапі можна зробити? У нас є тут наші гудзики, ми їх можемо обрати. І що ми зможемо зробити з нашими гудзиками? Ми можемо зробити їм Deactivate. Вони у нас не будуть прораховуватися в нашій сцені. Тобто вони не будуть заминати оцю тканинку. Ми можемо нашу спідницю повністю активувати. Так. Оскільки ми активували пояс, то активувалися знову наші гудзики. Так, не переживайте, що вони там десь сховались. Ми зможемо злегко їх розташувати. Так, і в принципі, не зважайте на ці складки. В попередній моделі вони, мабуть, були так задумані. Тобто зараз ми це не оцінюємо. Ми оцінюємо тільки те, як наш одяг перевдягається. Так, і що б я тут зробила? Так, я би просто взяла, деактивувала оцей пояс. Давайте його знайдемо. Ми знайшли наш пояс. Ми зробимо Deactivate Pattern in Zone. Ми його ховаємо. Так. Знаходимо іншу частину. І подивимось на нашу спідницю. Давайте на ці складочки подивимось. В них це оця частина. Так, тут можна вчинити або виділити цей layer clone over, який, очевидно, тут був, або порівняти shrinkage, weft і warp. Тут 100, і давайте повернемо тут 100, щоб нас нічого не відволікало. Далі обираємо всі частини нашої спідниці, які в нас активні, і нашу застібку. І трошечки коригуємо. Так, знаходимо наш аватар. Давайте його деактивуємо. Так, ну що я там зробила? Знову прийдеться переобирати ці частини. Так, ну давайте ми ці частини так само деактивуємо. І нам головне, щоб зараз наша спідниця. Так, шукаємо наші шви. Так. Перебираємо. І давайте просто нашу базову форму будемо намагатися розташувати більш рівно.
І потім від розташування цієї форми спідниці. Так, ну спереду, здається, нормально сіло. Розмір ми поки що не чіпаємо, тому що якщо ми почнемо скейлити оцю кількість цих елементів, то результат може бути некоректним. Так, тут щось не дошилось. Давайте, можливо, одразу поправимо, можливо, це так. Ні, все нормально. Так, отут не дошито. Коли ви ніби відкатуєтесь на найперший етап створення вашого одягу, який у вас є, і не видаляєте всі інші частинки цього одягу, то вам набагато легше розібратися із тим, з чого складається цей одяг, які елементи, щось підкоригувати, поправити. Тобто видаляти не завжди доцільно, а от деактивувати може бути дуже зручно. Так, і давайте якісь елементи ми заморозимо, щоб вся наша конструкція нікуди не поділась. Так, знову ж таки, з розміром ми поки що не розбираємося. Можливо, нам навіть сподобається ця форма, коли ми повністю вдягнемо наш аватар. Так, застібка, здається, посередині. Цей шов нам обов'язково має бути посередині. Так, і обираємо всю нашу викрійку. До речі, в Marvelous чомусь не працює оця. Ну, бачите, я нажимаю shortcut. Show 3D pattern, show 3D pattern. Тому може бути такий баг трохи. Так, це нам не заважає. Оця, здається, майка нам заважає. Так, до речі, подивіться, наша майка, вона нібито має бути заправлена в нашу спідницю, тому з розміром ми поки що не будемо поспішати зменшувати. Так, і ми... Так, корисний, я вам покажу зараз прийом. Це Reset 3D Position. Коли ви на ваш гудзик натискаєте і робите йому Reset 3D Position, він автоматично стає на те місце, де він нібито пришитий. Так, і мені здається, що з цими гудзиками ми нібито розібрали їх найголовніші функції, тому я їх просто видалю. І тепер спробуємо симулювати нашу спідницю вже з більш коректним розташуванням. Поки що ми не чіпаємо, наприклад, оці всі елементи. Наприклад, вони нам підходять, так? Поки що, коли ви перевдягаєте, не спішіть щось видаляти, щось коригувати. Просто спочатку просто розмір підкоригуйте.
Подивіться, як ваші шари взаємодіють між собою. Так, і мені здається, що спідничку ми також перевдягнули коректно. Мені подобається, як вона виглядає. Так. І давайте подивимося, що в нас залишилось. У нас залишились панчохи, давайте з ними розбиратися. Це той варіант буде, коли чи доцільно, чи недоцільно щось робити з саме елементом панчохи. Так, давайте дивитися на наші панчохи окремо. У нас тут не тільки панчохи, у нас тут ще й гетри нашаровані. Так, і давайте оберемо якусь тканинку дефолтну, щоб у нас все гарненько було видно. Зрозуміло, що в нас розташування ні оцієї частини, ні самої ніжки взагалі не співпадає. Тому давайте оцінювати, чи доцільно, чи недоцільно перевдягати. Коли ви думаєте, що недоцільно, все ж таки варто спробувати. І тільки якщо ви вже будете розуміти, що краще їх зшити спочатку, тільки тоді вже видаляйте. Отже, давайте спочатку подивимось. У нас є тут якісь гетри. Одразу впорядковуємо нашу викрійку. Давайте я вімкну відображення тканини. Так. Нам зараз ці гетри не потрібні, їх легко буде перевдіти. Ми їх просто сховаємо і знаходимо наші панчохи. Наші панчохи складаються з багатьох елементів. Ми зараз будемо дивитися, чи доцільно нам, чи недоцільно. Оскільки в нас аватар в Т-позі, то нам взагалі потрібно буде перевдягти одну панчоху. Знаходимо нашу панчошку, яку видалити. Давайте цю видалю. Видаляємо цю панчошку. Так, що це у нас таке? Щось нібито у нас тут порізане, і все, в нас готова наша база для перевдягання. Дивимося на цей елемент. Тут ніби порізана, така порізана панчошка стилізована. Мені здається, що зробити оцей прямокутничок буде легко. Якщо буде потрібно, до того ж давайте подивимося співвідношення ніжки. Вона дуже, ну, трошки більша, ніж наша ніжка, тому я би це також видалила. І в нас залишаються два наші елементи, так, які ми краще їм зробимо резет. Так. І давайте розташовувати. Подивіться, наскільки більше нашої ніжки ця панчоха. У нас тут є ніби internal line, і ми можемо якби собі допомогти вигнути цю internal line, щоб вона слідувала нашій ніжці. У нас є отакий інструмент, так, зараз я його знайду, який нам дозволяє ніби так, по конкретним лініям робити корекцію нашої викрійки в певних випадках. Дуже зручний інструмент. Однак не потрібно його переоцінювати. Якось він справляється. Так. В нас не підготовлений аватар, в нас є такі пальчики детальні, в нас є нігтики, тому одразу не звертайте увагу, що буде отут. В нас коїтися, тому що, щоб коректно працювати із панчохами в Marvelous, нам оці елементи, вони нам будуть заважати. Потрібно підготувати нашого аватара. Так, ну і давайте дивитися, повірте мені просто на слово, що перевдягати панчохи в Marvelous, ну, це справа некорисна, і панчохи це завжди йде на переробку, тобто їх потрібно і краще зробити заново. І я взагалі думаю, що ми будемо з вами далі розбирати, як робити панчохи набагато легше в сторонньому 3D-софті. Так. І я навіть не буду витрачати час, щоб ці панчохи тут просто розташувати. Так. І давайте спробуємо, чи можна гетри перевдягти. А ось гетри, те, що надівається прямо на ніжку, можна перевдягати, і результат буде, в принципі, нормальний. Так. Незважаючи на те, що в нас тут є якісь складочки, саме гетри перевдягати легко. Так. Перевдягнули нашу гетру, так як вона була задумана в оригіналі, нічого поки дизайн не змінюємо, і робимо просто symmetric pattern. Все, і Marvelous нам коректно все зробив. І самі панчохи в нас будуть або в іншому 3D-софті зроблені, або, ну, в Marvelous просто з самого-самого початку. Так, і давайте тепер дивитися, як приводити до ладу весь наш аватар. Давайте почнемо, що у нас там було. Давайте пошарово. Де наша білизна? Шукаємо нашу білизну, змінюємо спочатку Particle Distance і перевіряємо, чи буде нормально симулюватися. Так, на оці зажовування, зараз не звертайте уваги, це, ну, для Marvelous це нормальна ситуація, тому що від кожної цієї частинки в нас є skin offset 3 мм. І тому тут така анатомія, що вона не дозволяє тканині симулюватися більш-менш гладенько. Однак ця частинка, ну, наприклад, ви зробили білизну в Marvelous, ця частинка буде у вас зажовуватися.
Так, однак її там згладити в іншому 3D софті буде легше, ніж в Marvelous тут щось правити. Так, ви розумієте, що там ви витрачаєте стільки часу на корекцію посадки, скільки вам потрібно. Однак, мені здається, все нормально тут. Далі, який в нас далі має бути шар? Це наша майка. І тепер, коли ми вже перевділи костюм наш, ми маємо розуміти, що майка нам потрібна для того, щоб її в юбку заправити, в спідничку. Поки що вона має в нас низький полігонаж. І давайте тепер розбиратися із шарами. Перше, що нам якби не рекомендує, а що нам Marvelous дозволяє зробити, це призначити, наприклад, цій маєчці, тому що вона у нас буде леєром нижче. Давайте я поки спідничку приберу. У нас буде вона самим нижчим леєром, то давайте їй просто призначимо леєр -1. На білизну це не буде впливати, тому що, ну, білизна в нас ніяк не пересікається з нашою майкою. Далі. Ми знайшли нашу спідницю, і давайте зробимо нашій спідниці Solidify, щоб коли наша майка буде самостійно, Marvelous її буде заправляти під спідницю, щоб наша гарненька форма нікуди не поділась. І давайте спробуємо. В даному випадку Marvelous коректно розпізнав всі шари, і, мені здається, нормально заправив. Поки що ми не будемо змінювати Particle Distance нашої майки, тому що нам потрібно ще два шари на майку одягти. Так. І наступний у нас шар над нашою маєчкою був оцей міні-корсет. Так, ми знаходимо наш корсет і робимо йому також Solidify, щоб нікуди він не поплив. І давайте надамо Marvelous можливість це все розташувати. Так, коли ви бачите, що, ну, щось таке відбувається, по-перше, дайте час Marvelous з цим впоратись. Так, ну, мені здається, що Marvelous нормально впорався. Потім, коли ми будемо прибирати Solidify з наших викрійок, ці зажовані елементи, вони <laughs> виправляться. Так, і давайте зверху, що у нас? Це наша кохтина. І оскільки наша кохтина має 1, 2, 3, третій слой, то саме цій кохтині ми призначимо третій слой шар. Так. І давайте знову ж таки надавати Marvelous можливість з цим розібратися.
Так, по концепту цього костюму оцей кроп-топ, він напівпрозорий. Так, давайте зробимо save, <clears throat> щоб нічого не трапилось. І давайте повернемо цьому кроп-топу його оригінальну тканину і подивимось, чи це нам допоможе. Так. Здається, це була оця тканина. Так, ми вгадали. Здається, вона колір змінила, однак для сприйняття костюму нам підійде. Знову робимо симуляцію. Так, вже майже близько до першого вигляду, який в нас мав цей костюм. І давайте подивимося на цю кофтину. По-перше, в нас цей шов іде коректно, цей шов іде некоректно. Як це можна виправити? Ну, можна просто так поперетягувати. Мені здається, що <clears throat> це нам не дуже допоможе. І другий варіант – це його перетягнути трошки за допомогою гізму. Так, іноді це буває така кропітка робота. Однак, якщо вам це краще, ніж просто шити заново цей костюм, ну, звісно, це кропітка робота, однак швидше, ніж просто з нуля це перешити. Так. Розумієте, що в мене тут багато одягу, все Particle Distance. Для Hi-Res сітки і Marvelous потрібен час перерахувати всі ці сітки, всі ці substance тканини, прозорості і так далі. Я думаю, ви сенс цього зрозуміли. І давайте просто підкоригуємо цю частину, щоб вона наче виглядала як на концепті. Коли ми вже перевдягнули наш костюм, то тут ви вже прийомами і засобами не обмежені. Тобто тут вже, коли ви перевдягнули, не потрібно додержуватися ніяких законів першого костюму, не потрібно відслідковувати, як він був там створений, просто майте це на увазі і досягайте потрібних вам форм за допомогою тих методів, які ви знаєте. Так. Ну, мені здається, ви зрозуміли, що наші рукави набирають форми першої. Ми, звісно, можемо обрати ще ці викрійки і зробити їх більшими, однак це буде певний час, який ми будемо витрачати просто на симуляцію. Головне зрозуміти методику.
Так, ми перерахували, мені здається, всі елементи. Давайте зробимо наші спідниці і нашому корсетику Unsolidify. Давайте активуємо наші гетри, надамо їм, наприклад, якогось кольору, так. Так. Ну, давайте, нехай оцей буде колір. Так, ну щось мені фіолетовий тут не дуже підходить. Так, більше до синього буде краще. Так, save наш project. Так, і на цьому етапі, коли ми вже перевдягнули все коректно, потрібно, мені здається, симулювати, подивитися, як взаємодіють шари один з одним, як взаємодіють просто самі по собі тканини. Так. Marvelous, здається, сам справляється. Просто дайте Marvelous час виправити все, що йому не подобається. І на цьому етапі, коли ви вже все перевдягли так, як вам подобається, ви вже можете вже після цього починати аджастити всей цей одяг, якщо вам не подобається його розташування, наприклад, на аватарі, наприклад, ви хотіли меншу спідничку, довші рукави, там, іншої форми гетри і так далі. Я думаю, що основні принципи, я думаю, що навіть не основні, а методику перевдягання з аватара на аватар ви зрозуміли. Якщо у вас буде поза, це взагалі буде набагато легше. І якщо у вас виникнуть будь-які питання, давайте розбиратися.